Задача двадцять шість. двадцять точка шість. З яким прискоренням з'їжджає хлопчик по слизькому обмерзлому схилу, якщо довжина схилу тринадцять метрів, а висота п'ять метрів. І так, є схил тринадцять метрів, є його висота п'ять метрів. Розв'язувати задачу будемо трохи нетрадиційним способом, але це, на мою думку, дає змогу зрозуміти, які сили діють і звідки вони беруться. Дивимось, оце наш хлопчик, який з'їжджає. Ну, так як слизький обмерзлий схил, то коефіцієнт тертя тут буде нулю, раз він не, не дан. Значить, дивимось. Сила тяжіння, ось вона, М Ж, розкладається на дві ортогональні складові. Одна паралельно схилу, ось вона, вона являється тягою, яка стягує цей предмет вниз по схилу. Друга це буде ось така величина, вона це е, сила, яка давить на ґрунт перпендикулярно йому. І опор ґрунта це N вам знайомий. Оця сила буде М Ж косинус альфа. І точно так і рівняється і N. Значить, нам оці всі сили, які діють на тертя, не потрібне тертя. Ну, нам потрібна одна єдина сила, це та, яка стягує хлопчика вниз по обмерзлому схилу. Ми бачимо оцей трикутник А Б С і оцей маленький трикутник А штрих, Б штрих, С штрих. Вони подібні. Значить, тут угол альфа і тут угол альфа однакові. Це прямокутний трикутник, тому F тяги буде гіпотенуза помножена на синус альфа протилежного цьому куту. Тому можна записати, що F тяги являється М Ж помножене на синус альфа. Трикутники подібні.
А прискорення це буде F тяги поділити на масу із закону Ньютона. Синус альфа в наших трикутниках, що в великому, що в малому, являється катет противоположний поділити на гіпотенузу, тобто п'ять тринадцятих. Тоді наша формула приймає вигляд ем жэ помножене на синус альфа, це F тяги, і ділимо на масу. Маса, маса скорочується, остається три вісімдесят чотири метри на секунду в квадраті. Задача двадцять дванадцять. Вантаж масою тридцять кілограмів перебуває на похилій площині з кутом нахилу двадцять градусів. Ось він, кут нахилу. Яку силу треба прикласти до вантажу, щоб А. Витягти його нагору, або стягнути вниз. Коефіцієнт тертя об площину нуль чотири. Що дано? Альфа, маса, коефіцієнт тертя і беремо G равно примерно десять кілограмів. Д, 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 десяти. Зразу розглядаємо наші сили, які діють, ну, попереджую, ще спрощений метод розв'язування задач такого типу. Я не розглядаю векторне рівняння закону Ньютона, а зразу ми дивимося і за счет нашої логіки розв'язуємо цю задачу. Дивіться, оце сила ем жэ, це його вага. Вона розкладається на дію на поверхню і на тягу, яка вдовж нашої, нашого похилого спуску. Як, з якою силою вантаж діє на опору, так з такою силою опора діє на нього. Це щоб розрахувати F опору. Дивимося. Зразу дивимося, що його тягне вниз. Це F тяги. F тяги з оцього трикутника, це катет проти лежащий цього кута, маємо F тяги ем жэ на синус альфа. Зразу з довідника дивимося синус альфа і косинус двадцяти градусів. Ось вони нуль триста сорок два і нуль дев'ятсот тридцять дев'ять. Тоді F тяги вниз буде, підставляємо наші значення, получаємо сто два і шість десятих ньютона.
F опору – це сила, яка не дає йому двинутись ні вниз, ні вверх. В общем, заважає. Це теж неважко. Це мю помножити на оце N. А N – це оцей катет. А чого він рівняється? Це косинус альфа ем же на косинус альфа, прилежащий до цього, до цієї гіпотенузи. Це косинус. Тоді ем ем же косинус альфа і підставляємо значення всіх наших величин. І маємо сто дванадцять на цілих шістдесят вісім сотих ньютона. І так, у нас сто дванадцять більше, ніж сто два. Значить, тяги не хватає, щоб його тягти вниз. Скільки не хватає? Щоб тягти вниз, F опору мінус F тяги розраховуємо і бачимо десять ньютон. Потрібно ще додати сюди десять ньютон. І тоді вантаж буде рухатися вниз з однаковою швидкістю. Прискорення не буде. Тепер вверх, вгору. Дивіться, вгору, якщо буде рухатись сюди, F опору, якщо буде вгору, бачите вектор, F опору буде направлений вниз. Це сила тертя. Вона завжди протилежна, завжди протилежна напрямку руху тіла. І тоді F вгору буде F опору плюс тяга теж не дає рухатись вверх. Це треба цю і цю разом скласти. І маємо сто дванадцять плюс сто два і шість, і маємо двісті п'ятнадцять ньютон. Це щоб рухати цей вантаж догори. Задача двадцять п'ятнадцять. На нитці перекинути через блок подвішено два вантажка М один, М два по п'ятсот грам. І додатковий вантаж поставили сюди. Треба, який треба покласти сюди, щоб вся система почала рухатися з прискоренням п'ятдесят сантиметрів на секунду в квадраті. Тобто маса одного рівна масу другому нуль цілих п'ять десятих кілограма. Прискорення нуль цілих п'ять десятих метрів на секунду в квадраті. Все в системі Сі.
Роздивляємось спрощений варіант вирішення цієї задачі. У нас є дві сили, направлені вниз. Тобто вони протилежні друг другу. еф один це ем один жі і еф два це ем два плюс ем три, який ми поставили, і теж на G. Видно, що сила, яка буде діяти на рух цієї системи, буде рівнятися різниці цих двох сил еф два мінус еф один. Віднімаємо від цього С і маємо еф три на G. Тобто сила тільки оцього вантажка, а ці вони уравновішені. У... Зрозуміло. Ну, а прискорення тоді по закону Ньютона це F поділити на загальне M, на загальну масу. І так, сила, яка діє, це ем три на G, а тут буде ем один, ем два і ем три. Щоб не тягнути в літерах це, зразу підставляємо цифри, вони не важкі, і маємо результат. Дивимось. А нуль п'ять за умовою, ем три десять жі, нуль п'ять плюс нуль п'ять ем три. Виконуємо дії, маємо от такий вигляд. І нуль п'ять ем три рівняється нуль п'ять. Ой, дев'ять з половиною ем три нуль п'ять. Тоді ем три буде рівнятися нуль п'ятсот двадцять шість десятитисячних кілограма або п'ят-, приблизно п'ятдесят три грама.